А що сталося? А що сталося там?
Ну, кто хочет и забрать. Я вам еще раз говорю, она живая, мы ее к ветеринару заберем.
А скажут забрать еще собаку есть А ее нельзя?
Визвали міліцію, міліція не приїхала.
Нам можно укол сделать и той собаке? Ее тоже сегодня слюна течет у нее, ее бросать. У нас во дворе вот на Шевченко 20.
Ну и врача пока нет.
Їх було брат і сестра. Брат біля нас живе, на ньому є ошийник. На цьому і на цьому ошийник почепив. У неї є щенята. Ці щенят спасли недавно 7 штук. Вони живуть зараз в підвалі. Ми їх принесли в підвал будинку. В підвалі вони зараз мешкають там, в сухому приміщенні, бо вони майже тонули, коли був дощ, коли була повінь.
Коли вже я підійшла тоді, коли вже машина стоїть і хотіла підібрати цю собаку. Я спитала, хто ви такі? Він сказав, що я ветеринарний лікар. Назвав своє ім'я, прізвище, сказав, де працює. Я кажу, зараз вас уточню, передзвоню. Він назвав номер телефона ветеринарної нашої служби, яка знаходиться на вулиці Преображенській, кажеться, 54. Я подзвонила туди, уточнила, є такий лікар? Да, є. Говорю, тут такий-то інцидент. А вони кажуть, зараз ми визвали спеціаліста, зараз вони під'їдуть. Я стала перед машиною, він почав їхати на мене.
А хотіли трактором це забрати?
А це хотіли трактором забрати.
Ви думаєте, це спеціально їх потруїли?
Конечно, естественно, если массовое таке отравление. І це не в одному місці.
А скільки собак?
Це в різних містах, виходить.
Скільки собак приблизно?
Сказали, що ветеринари сказали, що багато. І є люди теж підходили і казали, які, що собак відвозили вже до ветеринарної клініки, що не довозили.
Зараз буде щось він писати чи не буде?
Та давай.
Во дворе отравленная собака здесь. Эту собаку? Нет, конечно. Мы не знаем.
Близько, мікрофон не заважає.
Она подъезжала, хотела забрать этих собак. А собака еще была живая, мы им не дали ее. Ее надо срочно к ветеринару нести.
Ну куди? Ну скажіть, куди? Ну куди? Так що, мучиться уже?